Чи буває забагато ентузіазму? Чи може бути надмірним прагнення захистити батьківщину? Та що складніше – допомагати українській армії чи бути частиною цієї армії? На такі непрості питання ми дізнавалися відповіді у простого та щирого хлопця, екс-голови громадсько-патріотичного об'єднання «Прометей», волонтера у минулому та бійця добровольчого полку особливого призначення «Азов» у теперішньому Артура Литвиненка.
Брати акції, от брати папір, вже це раніше робили по школам, а зараз вже всюди скільки можна, знову це він продвигає. На весь світ треба відпочивати, тебе очі хворі, очі серйозні.
Хлопець розповідає, з чого саме розпочалася його активна волонтерська діяльність.
Почалося все з того, що ми поїхали, я, мій побратим Руслан Сергійчук і Ден Басяк поїхали записуватися в полк Азов. На той момент був батальйон Азов. Так вийшло, що я не потрапив одразу, то і з цієї причини я м, приїхав назад додому в Новомосковськ і почав займатися тут вже волонтерською діяльністю.
Починати нове завжди складно, проте у нашому місті знайшлися активні та цілеспрямовані підлітки, які разом завзято взялися за гарну справу. Недарма кажуть, хочеш змінити світ, почни з себе. Артур розповідає, що, напевне, найскладнішим етапом волонтерства є завоювання довіри з боку громадян.
Папір вже це раніше робили по школам, а зараз вже всюди скільки можна, знову це він продвигає. Люди не розуміють, що ми це робимо від щирого серця, що ми за це не отримаємо жодної копійки. Е, були такі найчастіші слова: пусть поможе Порошенко, пусть поможе Яценюк, Коломойський.
В умовах кризи та воєнної агресії, скрутних часів для кожного окремо і спільної біди для цілого народу, необхідність єднатися важко переоцінити. Від невеличких перших кроків на шляху допомоги українській армії потрібно було переходити до конкретних дій та чітко визначити напрям діяльності. Щоб робити свою справу вже на конституційних засадах, зверталися до міськвиконкому.
У нас були проблеми з тим, що нам не дозволяли стояти біля магазинів А Т Б і Варус. Після того, як з мерії написали листа, що ми справді така громадська політична організація «Прометей», що ми не якісь аферісти, то я, в принципі, розумію ситуацію, що не хочеться там скільки вже ходить попрошайок з цими скриньками, що не давали кому попало. По тій причині ми звернулися до мерії, щоб написали листа в магазини, щоб нас прийняли. І з того часу ми стоїмо кожної суботи біля магазинів і нас зустрічають, приймають нормально, немає ніяких вже ні проблем. Це студенти перших-других курсів і учні одинадцятих-десятих класів. Це люди, котрі, по суті, також зайняті і постійно. У них уроки, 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 і вони виділяють свій дорогоцінний час на те, щоб кожну суботу сюди приходити. Зараз не тільки суботу, але й працює кожного дня на волонтерський центр. Вони після уроків, після пар летять сюди, щоб тут приймати допомогу, котру потім, потім ми перенаправляємо на бійців, е, для бійців АТО.
А далі почалася Революція Гідності. Тисячі студентів, небайдужих громадян України зібралися на Майдані, аби відстояти право на свободу, незалежність та демократію у суспільстві. Криваві події осені дві тисячі тринадцятого, не менш страшна та запекла боротьба біля обласних держадміністрацій та незламне бажання захистити країну. Деяким з учасників тих подій довелося задорого заплатити за свідомість та патріотизм. Дехто просто не повернувся. Артур же з друзями також не зміг стояти осторонь, коли вирішувалось майбутнє держави.
Ми, я і Руслан Цирічук на той момент працювали, що він, що я. Ми кинули роботу і поїхали на Майдан. На Майдані ми були від самого початку до самого кінця. Після того, як ми приїхали з Майдану, була, почалась проблема сепаратизму. Почалась Харківська, Донецька, Луганська, а також навіть Дніпропетровська область почали збиратися біля облдержадміністрації і вимагати роз'єднання, від'єднання. Таке саме у нас було, якщо пам'ятаєте, біля Леніна. От, на той момент ми також приймали участь, ми відстоювали українську позицію, ми стояли проти того, що піднімали російський прапор в нашому місті.
Збір допомоги бійцям АТО став регулярним, але хотілося бути впевненими, що кожен з військових отримає те, що йому призначалося.
Пізніше ми почали їздити самі в АТО. Страшно було, але почали з тими, з дніпропетровськими, павлоградськими організаціями, котрі вже мали досвід і відправки туди. Почали з ними їздити. Ну, а пізніше вже їздимо самі. Ми вже знаємо, що до чого, як, всі складнощі, куди їхати, куди не варто їхати, з чим.
Залишаючись тут та докладаючи максимум зусиль, аби підтримувати військовослужбовців, що боронять цілісність України, Артур подумки все одно був разом з ними. Останнім поштовхом до добровільної служби стало поранення друга у ході проведення антитерористичної операції.
дванадцятого грудня мого друга, побратима Руслана Сергійчука було поранено. Ем, попав в дуже тяжку ситуацію, слава Богу, що він залишився живий. Ем, він був ранений, поранений і до цих пір він ще лікується. І для мене це було, ну, головною причиною, одною з головних причин, чому я пішов туди. Я і раніше хотів піти, але не було на кого залишити організацію. Я, в принципі, розумів, що за кожною серйозною армією стоїть тил, котрий може допомогти. Якщо у нас держава не може дати, на той, ну, дати той тил, то повинен давати народ. Ну, от і ми були тим тилом, котрий допомагав. Ну, і являємося на даний момент ним. Коли приїхав Руслан, то я знав, що на нього можна покластися, поки він ще не в складі, не зможе воювати, то він зможе займатися організацією тут.
Відтоді Артур сам виступає захисником країни та відстоює мир та свободу на нашій землі. Полк «Азов», у складі якого воює хлопець, відрізняється від інших високим рівнем підтримки з боку волонтерів. Напевне, середній вік бійців «Азову» найменший серед інших військових підрозділів. Взявши зброю до рук та щодня ризикуючи життям, хлопець посміхається у відповідь на запитання, що ж саме допомагає вірити у краще та надихає на звершення.
Надихає, ну, надихає, любов, любов до своєї батьківщини. Е, як би не було, то Ми не можемо собі уявити, як це так наша Україна буде без Криму, буде без Донбасу. Це територія України. Це головне, що надихає. Це по-іншому не може бути ніяк. Приємно, звичайно, чекають, да, приємно прийти сюди, куди чекають. Приїхав на, з приїздом Прометея, дуже приємно було, що це так, що не забувають, що там пишуть постійно, передають передачки, це приємно. Е, Але да, в першу чергу надихає це саме боротьба за Україну. То, що ми розуміємо, що нам залишили цілу країну, нашому поколінню, а ким ми будемо, якщо ми свою країну отак, не знаю, віддамо без боротьби. Багато поколінь боролося за те, щоб ми мали державу, щоб ми мали саме ту Україну, яку ми зараз маємо, а ми так просто опустимо руки. Скільки пролилося крові за нашу державу, за нашу батьківщину, а тоді ми не гідні своїх предків, якщо не зможемо захистити свою державу.
Дивно було почути, що перебувати у зоні воєнних дій у якомусь сенсі навіть простіше, ніж бути волонтером. Проте доброволець навів вагомі приклади.
Там е, жити простіше, ніж тут. Нас не цікавить, по суті, проблема, що хліб став по вісім гривень. Нас це не цікавить. У нас хліб є. Нас не цікавить, що цукор став там такі, що долар зараз там двадцять п'ять, а не вісімнадцять чи шістнадцять, як я уїжджав. Нас це не цікавить. Нас цікавить, що є там ворог, від, від котрого зараз потрібно захищати Україну, наприклад, там, свою там, територію. Що буде, якщо сказати, завтра піти в атаку, да, ми підемо в атаку. Зараз інші цілі і там простіше. Набагато простіше.
Колишній голова волонтерської організації ділиться, що найприємніше – це слова подяки людей, а також розповідає, як насправді пишається учасниками організації.
Коли займатися волонтерством, набагато тяжче, чим воювати. Там тут безпечніше.
На його думку, в такій молоді майбутнє країни.
Приємно, коли люди дякують не солдати, а коли дякують звичайні люди, котрі приходять і розуміють, що ми, що ми робимо, яку ми робимо справу. І пишаюся тією молоддю, котра зараз зі мною є тут. Це волонтери. Це люди від сімнадцяти до двадцяти двох частіше років, да, тут у нас присутні, тут навіть на сімнадцять, які п'ятнадцять, котрі кожну суботу, пройшло скільки-скільки часу, вони вітер, дощ, сніг, мороз. Е, нас часто оскорбляють на цих, на магазинах. Нас ем, хтось з одної сторони, хтось з іншої сторони щось не так каже. А люди не пускають руки і постійно кожну суботу виходять. Ем, ну, Це нова нація. Пишаюся таким людьми, що я таких, таких знаю.
Щирі відповіді та відверті зізнання хлопця навряд чи можуть лишити когось байдужим.
Е, Там в полку полк Азов один із самих молодих е, формувань.
Знайомі характеризують Артура Литвиненка виключно як цілеспрямовану, чесну, порядну та добру людину. Кажуть, що він так і залишився серцем та двигуном організації, хоча сам і знаходиться за багато кілометрів від своїх однодумців. Незважаючи на далеку відстань та тяжкі випробування, кожен з друзів вірить у бійця, бо ж саме він завжди вірив у них.
Ну, вообще Артура я очень сильно уважаю за то, что он э, смог объединить людей э, в такую большую организацию, таких больших масштабов. Э, Он постоянно, э, он как у нас как батя, он постоянно <laughs> вместе с нами, он э, жертвовал своим временем, своими какими-то там э, личными э, принципами и всем остальным э, ради, там, ради нас. То есть он всегда был вместе с нами, вместе с нами сидел на офисе, вместе с нами стоит на точке, то есть он никогда себя не ставит выше нас. Он вдохновляет именно те, своей целеустремленностью. То есть если для него что-то важно, то он сделает все для этого.
Это человек, который хочет сделать вокруг себя семью, хочет людей объединить, и чтобы эта семья получилась новой Украиной.
Очень нравится то, что он действительно относится к нам, ко всем, как к детям, то, что ему очень важно, к- важен каждый из нас, что он беспокоится о нас. Он думает о том, э, о том, как лучше поступить.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Ці слова видатного українського класика Тараса Григоровича Шевченка дуже вдало характеризують настрій та погляди новомосковського патріота Артура Литвиненка. В очах цього хлопця ви не побачите страху чи безпідставного гніву, агресії чи несправедливих нарікань, але побачите бажання чоловіка захистити країну, своїх близьких та рідних. І це бажання ніколи не згасне.